Пропоную вам приготувати десерт без випічки до чаю. Найпростіший рецепт з печива і какао, без яєць, тіста та згущеного молока. Для приготування підготуйте наступні інгредієнти. Печиво потрібно подрібнити, не обов'язково перетворювати його в крихту, вдосталь буде, якщо ви поламаєте печиво на невеличкі шматочки. До печива додаємо горіхи та родзинки. За бажанням можете додати інші сухофрукти – кукурудзяні палички або насіння гарбуза чи соняшника. В тарілці змішуємо цукор та какао. Потім обираємо посуд, в якому зможемо розтопити масло. Необхідно змішати вершкове масло, цукор, какао та молоко. Якщо ви не споживаєте звичайне молоко, можна його замінити на кокосове або рисове. Ставимо суміш на слабкий вогонь та постійно помішуємо. Доводимо до однорідної консистенції. Кип'ятити не обов'язково. Поєднуємо шоколадну масу з печивом та горіхами. Потрібно ретельно перемішати суміш та придаємо їй необхідну форму. Для цього можна використати формочки, харчову плівку або звичайний пакет. Перекладаємо туди шоколадну суміш, рівномірно розподіляємо та відправляємо в морозильну камеру на 1 годину або в холодильник на 5 годин. Дістаємо десерт з форм або пакету. Викладаємо на тарілку, прикрашаємо сухофруктами та посипаємо цукровою пудрою. Всім смачного!